Що буде з єврозоною? Тому що от більшість інвесторів читали різні опитування, вони не вірять в те, що єврозона переживе наступний рік. Японський уряд зараз розробляє там план дій по захисту економіки своєї країни від боргової кризи в Європі. Англійський також розробляє сценарій розпаду єврозони. Фінляндія, прогнозують, може вийти з єврозони, не хоче платити за інших. Італія вже зараз може попросити фінансову допомогу країн єврозони. Що буде з єврозоною? Чому нам це цікаво? Що буде з євро?
Тенденції теж негативні. Е, Якщо повернутися до промисловості, фактично падіння ключових індексів е, промислового виробництва в єврозоні теж пониження за останній квартал на сімнадцять відсотків. Е, Що маємо? Е, Нестабільність е, полягає, головна нестабільність в тому, що порушені основні правила Бундесбанку, які закладені були на початку функціонування єврозони в роботу е, Центрального європейського банку. А саме, е, класична прив'язка грошової маси, агрегатів М два, М три, тобто фактично готівка. Да? І до темпів інфляції показники чотири і сім і два і п'ять, вони сьогодні розірвані. Це говорить про що? Що фактично е, сьогодні Євро-, єврозона працює по тим же правилам, починає, що і працює відповідно Федеральна резервна система. Неконтрольованість обігу грошової маси, тобто так звана віртуальність, вони вже не підтверджені промисловим обсягом. Фактично тенденції закладені негативні. Тобто, коли е, розпочинались е, е, хви-, е, хвильові кризи з дві тисячі сьомого, фактично вони гасились, да, гасились чим? Запозиченнями. Але ці запозичення потрібно обслуговувати.
Угу.
І вже фактично те, що контролювалось, е, прив'язка промислового виробництва і грошової маси, вона сьогодні не контрольована. З Штатами зрозуміло. Там фактично Федеральна резервна система продає світові долар. І якщо взяти е, основні тенденції минулої фінансової кризи, це зникнення з карти, е, банківської карти Сполучених Штатів двохсот банків, які саме займа-, займалися реальним сектором, а уряд кого рятував? Фанні Мей та інших е, і так званих інституційних інвесторів в спекулятивні операції. Тому тут е, фактично можна сьогодні сказати, що негативні тенденції закладені. І сьогодні хто рятує єврозону? Якщо ми говоримо, чи є в Європі монополізм, чи немає, да? Можна чітко проглянути е, ситуацію в єврозоні. П'ять е, банків, іспано-італійська група, французька, німецька, контролюють більше п'ятдесяти відсотків фінансових потоків єврозони. Зрозуміло, вони будуть рятувати єврозону.